І я пам'ятаю те натхнення, яке переживала країна, особливо після акту проголошення незалежності, після референдуму у грудні 1991 року, після прийняття Конституції, яка був складний дійсно процес був. Що коли пішло не так? Чому ми, як зараз пам'ятаю листівки того ж самого «Земля йому пухом» Леоніда Макаровича, про те, що ми восьма там економіка в світі, все решта, чому от з цієї надзвичайно розвинутої, індустріалізованої, космополітичної, гарно заселеної, гарно структурованої держави і суспільства ми сьогодні прийшли до того, що 20% території ми не контролюємо, 10% чи навіть більше території в нас забруднено, заміновано, непридатне до життя. Ми втратили сьогодні щонайменше 40% населення, це за 30 років. Ми втратили весь майже індустріальний потенціал, ми втратили ключові технології, починаючи від медицини, закінчуючи космосом. Що коли пішло не так?
Були об'єктивні причини. Те, що в нас справді одна з найсильніших економік у Європі була, але вона була частиною економіки колишнього Союзу. І от ці кооперативні зв'язки розруйновані були. Зруйновані були вони перш за все через таку поспішне відсторонення від того всього. Пам'ятаєте, на початку 90-х, коли проголошувався Горбачовим, я не хочу про нього говорити взагалі, тому що це негідна поведінка, і людина, яка ніколи не могла відповідати функціям президента Союзу чи керівника там партії, або що, не про те мова. Але коли почалися розглядати питання про союзний договір, я говорив, нам треба приєднуватися до союзного договору як до формули незалежності України. Ми повинні знати от сьогодні Союз і проводити переговори про те, що наше є, наші активи, наші борги, наша частина армії, флоту і так далі. Тоді ми будемо знати, хто ми є, що в нас, що є наше. Бо ми ж повинні знати, що пам'ятати про те, що навіть в Україні більшість виробництв керувалися із Росії. У нас тільки власне місцева промисловість була і деякі інші.
Виробнича база.
Так.
А управління було там.
А управління було там, тому з цим треба було рахуватися. Тим паче, що це можна було легко вирішити тоді, бо, наприклад, той же Віталій Масол, колишній прем'єр України,
Нещодавно відійшов уже.
якого тоді відсторонили, я про це теж можу розповісти, він був 28 років керівником бюджетного комітету Верховної Ради СССР. І всі ці...
Весь бюджет Союзу знав на зубок.
він знав усе і каже, я із Назарбаєвим він був там представлений, говорить, що я міг в той час і згодом вирішити будь-яке питання для України. Питав, ну, хто такий Кравчук, то всі знають, бо кожен день на телебаченні. А хто такий Масол? Підходив, ніхто не знав. А чому було його, треба було комусь прибрати? Тому що він забезпечив оцю зв'язок. А в економіці без, ну, виробництва, ви знаєте, працює ефективно тоді, коли є збут продукції, коли налагоджена, як тепер кажуть, логістика.